Друзі, вітаю! Мене звати Хмарський Олег, я керуючий партнер товариства «Школа бізнесу ProLife». Це консультаційна компанія, як ви знаєте. Сьогодні ми розглядаємо дуже цікаву програму. Це найкращий метр квадратний. Програма, яка пропонується споживчим товариством Грінвуд Лайф Інвестмент. Для кого ця програма? Для людей, які хотіли б інвестувати в нерухомість і отримувати від цього дивіденди. Що таке інвестувати в нерухомість? Як це розуміють сучасні українці? Ну, перш за все, що зрозуміло для всіх, це мати будинок або квартиру, або якийсь комерційний об'єкт, здавати його в оренду і отримувати від цього певний зиск. Це зрозуміло. Але, як ви знаєте, для того, щоб мати квартиру, будинок або комерційну нерухомість, треба мати певні кошти, щоб їх придбати. А певні кошти мають не всі. А інвестори би б хотіли б стати більшість. Тому ми розробили спеціальну програму, коли ви, маючи навіть невеликі кошти, можете інвестувати її в нерухомість, бути власником частки нерухомості і отримувати з цього певний зиск, певні дивіденди. Як працює програма, зараз я вам покажу на слайдах, і я думаю, що буде більш-менш зрозуміло для більшості. Якщо є якісь питання, відповідно звертайтесь до тої людини, яка дала вам цю відеопрезентацію, бо це більше, скажімо так, такий службовий матеріал, більше для людей, які б хотіли самостійно спланувати своє фінансове майбутнє, не залежати від держави. А ще більше, можливо, для людей, які б хотіли б заробляти гроші, і це теж є певна пропозиція для тих, хто хотів би бути нашим фінансовим радником і працювати з такими програмами. Про це також поговоримо. Давайте подивимося в презентаційному матеріалі, що таке програма «Кращий метр квадратний», як вона працює. Ми придбали об'єкт, село Тухля, Львівська область, Сколівський район, і виглядав цей об'єкт от таким чином. Започаткували програми, по яким люди купляли паї, купляли метри на будівництво цього об'єкта. І в результаті в дві тисячі дев'ятнадцятому році, дві тисячі дев'ятнадцятому, був побудований відпочинковий комплекс Тухля. Він здається в експлуатацію, там відпочивають люди, а всі пайщики, всі люди, які інвестували свої гроші в цей об'єкт, отримують з цього дивіденди. Ви можете зайти на Google Maps, подивитися, де він знаходиться, подивитися фотографії, можете зайти на Booking точка com, подивитись відгуки тих, хто відпочивав. Ну, дуже багато інформації по цьому об'єкту. Навіть в цій презентації я вам трохи <laughs> також її надав.
Що є в нашому об'єкту відпочинковий комплекс Грінвуд? На сьогоднішній день ми маємо комфортабельні номери. Вони знаходяться і безпосередньо от в самому корпусі великому, так і в відпочинкових будиночках. Є лазня, є спа-комплекс, є два чани, є басейн, є майданчики для відпочинку. І знаходиться все це на самому-самому березі річки Опір. Знову ж таки кажу, для тих, хто цікавиться більш детально подивитись, як воно виглядає. Ну, по-перше, ви можете задати питання нашим фінансовим радникам, більшість з них були в цьому відпочинковому комплексі, і подивитись на Booking, подивитись на Google Maps, де це знаходиться і як воно виглядає. Що сьогодні вже побудовано і що здається? Готель на одинадцять номерів, це вже є. Окремі сімейні котеджі, я вам сказав, що воно вже працює. Спа-комплекс, лазня, чан, басейн, територія для дозвілля, альтанки, банкетна, конференцна зала. Все є. Залишилось тільки нам налагодити прокат велосипедів і лижного спорядження. В принципі, на сьогоднішній день я як безпосередній учасник всіх подій від початку до сьогоднішнього дня можу вам сказати, що в принципі в такому стані ми і планували залишити готель, обслуговувати його і отримувати з цього дивіденди. До речі, купити на сьогоднішній день метри або паї в цьому об'єкті вже неможливо, тому що він весь вже розпроданий. Для того, щоб придбати метри або паї, у нас є зараз об'єкт, який будується, про нього я вам розкажу пізніше. Але справа в тому, що на сьогоднішній день дещо змінилася ситуація, і, мабуть, ви знаєте вже цю інформацію, але я повторюсь. Є е, компанія ОКО, з якою ви всі, я впевнений, знайомі, знаєте про її існування, і вони вирішили інвестувати в розвиток інфраструктури, яка знаходиться буквально в шести кілометрах від нашого відпочинкового комплексу, і зробити там те, що ви сьогодні от бачите на цьому слайді. Я не буду вам читати, ви можете зайти на YouTube, подивитись будівництво е- лижного комплексу Горо, там дуже багато інформації, дуже сильні інвестиції. І на сьогоднішній день, ну, я, я не хочу змагатися з Буковелем, але тим не менш, те, що буде будуватись, це буде більш нове, більш привабливо і більш масштабне за Буковель. Е, від себе можу сказати наступне, що Для мене, особисто для мене, якщо я їду відпочивати в гори, то дуже важливо, щоб було більше природи, більше лісу, більше гор. Якщо ви їдете відпочивати в Буковель, я думаю, всі зі мною погодяться, ті, хто відпочивав в Буковелі, то там стає менше лісу, менше гор, там стає більше асфальту, більше бруківки, більше будівель. Ну, так це, мабуть, працює, не знаю, можливо, воно так і повинно бути. Але я думаю, що краще було б так, щоб у вас був, було місце для відпочинку з максимально нетронутою природою, щоб ви насолоджувались відпочинком, а десь поруч у вас була інфраструктура, якою ви могли б скористатися, коли б ви цього захотіли. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. От саме в такій ситуації опинились ми з нашим відпочинковим комплексом. В самій Тухлі, в селі, де знаходиться відпочинковий комплекс, якогось масштабного будівництва не планується, але воно є в шести кілометрах від Тухлі. І це нас зовсім, зовсім, зовсім влаштовує. Чому? Тому що це дуже зручно. Відпочивати на природі, але е, мати поруч розвинуту інфраструктуру, підйомники, траси і так далі. І так далі. Відповідно, і, е, як ви розумієте, е, приток туристів буде достатньо великий. А ви, як інвестор, якщо ви вклали гроші в розвиток цього будівництва свого готелю, ви в цьому, в цьому напряму зацікавлені. Ну, я достатньо, е, якщо розповів, якщо вас цікавить це, будь ласка, поставте на паузу, почитайте, що себе уявляє е, комплекс Горо, це ціла інфраструктура Горо, яка буде побудована, і ви зрозумієте, про що йдеться. Ще один слайд для вас підготував з фото, як це буде виглядати, і з координатами, щоб ви могли там на Ютубі подивитись, як іде будівництво, що вже зроблено і так далі. Це, це не план на майбутнє, це те вже, що зараз робиться і куди інвестуються гроші. Тепер дивіться, що це є на мапі. От Тухля, де знаходиться наш відпочинковий комплекс. Так? А от практично центр будівництва цього гігантського гірськолижного курорту. І ми знаходимося всього в тринадцяти кілометрах від епіцентру будівництва. Ну, розумієте, наскільки це вигідна ситуація. Можете зайти на мапу, подивитись, і все вам буде зрозуміло.
Тепер переваги взагалі цього проекту по Тухлі у нас наступні. Кожен пайовик отримує дивіденди від здачі об'єкту в оренду, і це буде від двох тисяч гривень на рік за один метр квадратний. А метр складається з паїв. Як це працює, я вам поясню. Ну, давайте поясню зараз на цьому слайді, щоб було зрозуміло. Е, дивіденди завжди виплачуються за метр квадратний. Але якщо починалось будівництво в Тухлі, ви могли купити цей метр за три паї. Е, ціна пая незмінна, вона чотири тисячі гривень. Але якщо починалось будівництво, один метр коштував три паї, то по завершенню будівництва, наприклад, один метр вже коштує шість паїв. Тобі ж спочатку це було дванадцять тисяч, а на завершення будівництва це буде двадцять чотири тисячі. Ну, я думаю, зрозуміло, я пояснив. Чому? Тому що чим раніше ви стаєте пайщиком, тим дешевше вам обходиться метр квадратний. І, е, крім того, кожен пайщик, хто має метр і більше, чому? Тому що, ну, можливо, людина має всього там один-два пая і до метра не дотягує. А ті, хто має метр більше в Тухлі, мають можливість відпочинку на три дня і дві ночі безкоштовно щорічно. Наприклад, як правильно було б зробити кожній людині? Є чоловік, є дружина, є там доросла дитина. Да? От кожен має по метру. Що це означає? Це означає, що майже тиждень можна відпочивати безкоштовно, спланувавши три уікенди один за одним. От так от це може працювати. Так що, будь ласка, приєднуйтесь і зверніть увагу, що такий розрахунок по дивідендам, він актуальний, коли зайнятість комплексу хоча б двісті днів на рік. Тобі ж триста шістдесят днів на рік, а двісті з них комплекс зайнятий. Ну, скажу так, що зараз в зв'язку з війною це не зовсім виконується. Ну, обставини непереборної сили, війна, ви самі розумієте, про що йдеться. Але, до речі, я вам хочу сказати, що після війни ви актуальність цього місця можете і без мене зрозуміти. Тепер, що можна придбати сьогодні по проекту «Кращий квадратний метр»? Об'єкт Нова Діброва. Це е, ресторанно-готельний комплекс, скажімо так. От тут написано готельно-ресторанний, я б сказав, що там акцент більше на ресторан буде робитись, ресторанно-готельний комплекс Нова Діброва знаходиться в селі Великосілки. Це недалеко від Львова. На наступному слайді я вам покажу карту, і ви зрозумієте, наскільки це цікаво і наскільки це привабливо. Ті, хто був у Львові до воєнні часи, знає, що на вихідні е, зайняти місце десь в ресторані, в готелі дуже складно, дуже багато заходів, дуже багато іноземців. Це туристична мека. Тому саме такий об'єкт, як Нова Діброва, дуже-дуже привабливий і буде досить активно працювати і приносити добрі дивіденди. Знову таки поставити на паузу, подивитись, що тут в цьому об'єкті є. Це е, план, як він буде виглядати. І давайте подивимося, де він знаходиться на мапі. Це Львів, це траса на Київ. Той, хто їздив, той знає. А це Великосілки. Отут знаходиться пост е, поліції. І наліво з траси звертаєш декілька кілометрів і знаходишся прямо в е, комплекс Діброва. сорок один і два десятих кілометри. Якщо не порушуєш правила руху, то за п'ятдесят вісім хвилин ти знаходишся на місці від центру Львова. От такий об'єкт. Так що, будь ласка, зараз маємо паї, вільні метри, так що інвестуйте. На цьому слайді ви бачите, як починалося, як завершено будівництво в Тухлі. Я вам детально розповів, відпочинковий комплекс як працює. Починалось з того, що один метр, вартість одного метра була три пая і так далі. А на сьогоднішній день Діброва також починалась з двох, з трьох паїв, я вже навіть і не пам'ятаю, але десь два-три паї коштував один метр. На сьогодні, а сьогодні у нас п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, вартість одного метра квадратного по будівництву Діброві шість паїв, тобі ж двадцять чотири тисячі гривень. Так що поспішайте, чим далі будівництво буде просуватись, чим більше буде вже зроблено, тим більше буде вартість одного метра. Там сім, вісім паїв і так далі. А я хочу, щоб ви зрозуміли е, тенденцію. Вартість пая, вона незмінна, вона завжди чотири тисячі гривень. Але в один метр може входити три пая, як ви бачите тут на початку будівництва, так і шість паїв, коли вже половина будівлі приведено до ладу. От по Діброві десь п'ятдесят відсотків будівництва вже зроблено. Ідемо далі. Цей слайд стосується тих, хто не тільки хоче бути інвестором, просто як клієнтом від споживчого товариства Грінвуд Лайф Інвестмент, а хоче мати з цього певний зиск як фінансовий радник. Є кар'єра, відповідно, з нею вас познайомлять детально наші фінансові радники. І що по кар'єрі? По кар'єрі ви маєте отримувати дивіденди як фінансовий радник в якості паїв.
Є восьмирівнева система, є різниця, є е, певні коефіцієнти. Це інформація не для е, цієї презентації. Е, детально вам пояснять все наші фінансові радники. Або якщо вам ні до кого звернутися, то звертайтесь, я вам поясню. Це ми вже обговорюємо на наших бізнес-семінарах, де ми говоримо про те, як правильно пропонувати і як будувати бізнес через консультацію по об'єктам нерухомості. Можливості для клієнта – це ви вигідно купуєте паї, ви вигідно купуєте, скоріше за все, більш, більш за все правильно сказати, купуєте метри і продаєте за ринковою вартістю. От, до речі, можливо, хтось із ваших знайомих, із наших фінансових радників з якихось причин, можливо, хтось за кордон виїжджає там надовго і так далі, продає свої паї, то ви їх можете купити і можете купити і стати власником, співвласником об'єкта Грінвуд Туфля на сьогоднішній день. Якщо йдеться про об'єкт Діброва, то в принципі в продажу зараз у нас є паї, будь ласка, купуйте, формуйте собі метри. Можете здавати паї в оренду, ну, пожиттєво отримати пасивний дохід і так далі. Я просто показую всі слайди, які є в презентації, по кожному слайду даю пояснення. Можливо, якийсь тут слайд буде і зайвий для когось, і так вже зрозуміло, про що йдеться. Умови програми. Ну, назва, ви знаєте, кращий метр квадратний. Фізична особа у віці від вісімнадцяти років може бути власником пайової програми. Термін дії договору від п'яти років. І далі. Мінімально це п'ять років. На момент закінчення дії договору вік не має перевищувати клієнта вісімдесят років. Це така умова. Валюта внесків гривня. Частота сплати внесків одноразова. Загальний внесок від чотирьох тисяч гривень за один пай. Поясню, як це працює. Якщо ви хочете придбати собі один пай, ви сплачуєте чотири тисячі гривень одноразово. Якщо ви хочете придбати собі один метр, то ви сплачуєте двадцять чотири тисячі гривень. І взамін на це ви отримуєте п'ятирічну програму, яка має назву цільова програма Rich Life ем два. Що це означає? Це означає, що ви є пайовиком споживчого товариства Грінвуд Лайф Інвестмент. Це означає, що ви інвестували свої гроші поки що в цільову програму, не більше, не менше.
Це означає, що коли об'єкт Діброва буде здано в експлуатацію, то від споживчого товариства до вас буде запитання, що ви хочете зробити зі своєю цільовою програмою. Ви захочете її передати у власність споживчого товариства і отримати взамін паї або метри і отримувати з них дивіденди, тобто ж сертифікат на нерух-, власність в нерухомості, або ви можете взагалі від цього відмовитись і залишити цю програму в грошовому еквіваленті і отримати накопичені гроші з прибутком. Тобі ж на сьогоднішній день ви як пайовик нічим не ризикуєте. Чому? Тому що буде побудовано, не буде побудовано, це вас не стосується. Ви е, інвестуєте з тим, що якщо це буде побудовано, якщо у вас на той момент буде бажання, ви передасте свою програму як інвестицію і е, обміняєте її на метри або на паї. Якщо вас це не буде влаштовувати на той момент, то ви цю програму отримаєте в якості накопичених грошей з певними дивідендами. Я думаю, що зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, то вам наші фінансові радники пояснять. Ну і ще один слайд. Не знаю, наскільки він потрібен чи не потрібен, але тим не менш. Дивіться, що у вас інвестиція в реальну нерухомість. Якщо цікавить, то це те, що треба. Убезпечення клієнта фінансовою подушкою безпеки також, надійний інструмент збереження заощаджень, альтернатива банківським депозитам. Ну, моє бачення таке, що і банківський депозит повинен бути, і інвестиція в нерухомість повинна бути, і цільова програма повинна бути, багато чого повинно бути. Дохід на вкладення коштів – це сто відсотків. Можливість розумно інвестувати невеликий капітал. Це пам'ятаєте, з чого я починав і казав, що е, багато хто хоче бути інвестором, але не всі мають змогу, тому що не вистачає фінансів. Так от, ця програма саме для тих людей, можливо, в більшості, які мають невеликі кошти, але все-таки хотіли бути інвестором. І в заключенні, що я вам хочу сказати. Будь ласка, звертайтесь до мене по телефонам, які бачите на цьому слайді внизу, або, відповідно, обов'язково до тої людини, яка вам дала цю е, інформацію, це відео, якщо ви знаєте цю людину. От якщо ви знаєте, то тільки до неї. Якщо ця презентація якимсь дивним чином до вас потрапила, і ви не знаєте відкіля, не знаєте, до кого звернутись, і вас це цікавить, то тоді звертайтесь до мене. Мене звуть Хмарський Олег, я керуючий партнер товариства «Школа бізнесу ProLife». Якщо ви це дивитесь, то ви дивитесь на нашому YouTube каналі. Будь ласка, обов'язково підпишіться, там дуже багато інтересної інформації, дуже багато програм, які вам ніхто, крім нас, в Україні на сьогоднішній день не запропонує. Тому, будь ласка, робіть правильний вибір, на все добре.